А зараз я покажу кілька прийомів діатонічної та хроматичної транспозиції, а саме зміни висоти нот без зміни ключових знаків. Відкриємо будь-який файл. Найпростіше змінити висоту нот за допомогою гарячих клавіш 6, 7, 8 та 9. Клавіші 6 і 7 переміщають потрібні нам ноти вгору та вниз на одну поділку, тобто на тон або на півтон. Клавіші 9 та 8 транспонують потрібні ноти на октаву. Для того, щоб перетранспонувати на певний інтервал вибраний фрагмент, необхідно зайти у Utilities Transpose та вибрати вгору чи вниз транспонувати, діатонічно чи хроматично, а також на який інтервал. Наприклад, нам потрібно перетранспонувати на терцію вгору вибраний фрагмент. Повернемо до попереднього стану. Гарячі клавіші для виклику вікна транспозиції Alt-L-T. А зараз продублюємо вибрані ноти на квінту догори. Ось ця галочка зберігає оригінальні ноти. Для того, щоб транспонувати на інтервал більший, ніж октава, достатньо вписати, на яку кількість октав вище нам потрібен цей інтервал.